Що, друзі, опалювальний сезон оголошую відкритим. Так, опалю. Такий там вогонь. Встаю, коротше, прорізав і встаю Т-образно, там бачив м, відео в інтернеті. Т-образно. Чотиригранку Т-образну, типу знизу, якби Т-образно, насверлені дірки, вторинний воздух подається зверху. Отак подав, бачите, яке там горіння зараз. Середину обложив шимоткою. Палю зараз дровами. Так воно там горить. Каже, опалювальний сезон начав вже палю. Ну так припалюю вже тиждень, другий, певний тиждень так припалюю. Потрошку. Маю от трошки так дрова. Там того року палив відходами е- соняшнику. Того року щось соняшник нас не молотили, що там трошки почали молотити, пішли дощі, три тижні, вже в третій тиждень дощі, соняшнику не молоті ще, відходів соняшнику не, нема, так трошки маю ще дрова, припалюю дровами. Так що опалювальний сезон вже відкритий. І так що всім удачі, тепла, добра, мирного неба і здоров'я.